Бачите тут піротехніку, яка використовується під час новорічних та різдвяних свят. Вона є різною. Слід дотримуватися правил певних. Одна з них – це відійти від цього виробу на відстань 35-50 метрів. Не вибухнув, не загорівся. Такий виріб треба зачекати 20 хвилин і такий виріб накрити мокрою тряпкою.
Бенгальський вогонь можна використовувати діткам, які досягли 12-річного віку. А вам всім маленьким не можна використовувати їх, тому що без нагляду дорослих. І в руках тільки дорослих. Від нього може загорітися такі небезпечні предмети, бачите, як листок бумаги може загорітися, може загорітися вдома ялинка.
Не можна використовувати дітям до 10 років. От тобі скільки років?
8.
Ну то не можна.
Маю тільки брати не спички, не все, а тільки можна тільки печиво.
А хто тобі про це розказував? Скажи мені.
Мама розказувала.
Найбільша небезпека полягає в тому, щоб не купити несертифікованої продукції, яка продається на ринках, може продаватися або в будь-яких інших точках, які не є сертифіковані. Дуже часто ці вироби продають зіпсованими, про терміном зберігання.
Виривається чека, заряється і приходите, тримаєте за сопло і нажимаєте.
Якщо запалить сильно близько, підійти, то можна і самому згоріти.
Кожного року кількість пожеж в зв'язку з тим, що використовуються піротехнічні засоби, бенгальські вогні, кількість пожеж збільшується. Тут треба дотримуватися правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, холода наступають, і використанні електрообігрівальних приладів.